Привіт, я Веслі Помічник. Сьогодні розкрию деталі про поведінку платформи та платформера. Запитуйте, якщо виникнуть питання. З початкової сцени перша річ, яку я збираюся зробити, налаштувати сітку для плиток. Я створю персонажа і додам йому кілька анімацій, позначивши їх як idle, покою та run, біг, щоб ми могли використовувати їх пізніше для зміни анімацій. Я збираюся перейти до поведінки та додати поведінку персонажа платформера. У нас є прискорення та сповільнення, які визначають, як ваш персонаж прискорюється та сповільнюється. Ви можете клацнути цей прапорець, щоб дозволити персонажу захоплюватися за кромки. Ви можете натиснути тут, щоб увімкнути та вимкнути елементи керування, стрілки та пробіл для стрибка. Далі чи є зміщення захоплення, що допоможе визначити позицію під час захоплення. Потім є гравітація, швидкість стрибка, швидкість підйому по сходах і швидкість падіння. І нарешті є максимальна швидкість руху персонажа, максимальний кут нахилу, на якому він буде рухатися, а також час підтримки стрибка, що визначає висоту змінного стрибка. Далі я створюю землю за допомогою плиткового спрайту. Очевидно, я назву землю землею і встановлю розміри 18 на 18, оскільки я вибрав найменший набір плиток на всій планеті. Розмістю речі на сцені, побудую місце для стрибання. Використовуватиму спрайти для кінцевих ковпачків, не потребують бути дочірніми. І помістіть це також. А потім я створю літак. Так, персонаж платформера може фактично взаємодіяти з цими спрайтами. Вони потребують поведінки платформи, який має власний зсув захоплення. Чи цей об'єкт повинен бути дозволено захопити, а потім три різних види платформ, які є платформою, де маска зіткнення діє як бар'єр, який не дозволяє персонажу пройти через неї, платформою, через яку можна проскочити знизу і приземлитися наверху, і нарешті сходами, які є сходами. Для землі я просто надам йому поведінку платформи, а потім я надам таку саму поведінку іншим двом земляним об'єктам. І я піду до спрайту з лісицею та надам йому поведінку платформи лісиці. Потім я створю два спрайти і спрайт з плитками для мотузки, яка проходить горизонтально, щоб проскочити через платформу. Просто розмістимо їх на сцені. Але не можемо надати цим поведінкам платформи, бо поведінка платформи працює з масками зіткнень, а плиткові спрайти не мають редагованої маски зіткнень. Таким чином, персонаж просто буде плавати зверху. Ми створимо об'єкт спрайту і назвемо його «Прихована платформа». Виберіть будь-які зображення, це не має значення.
Вимкніть захоплення виступів, виберіть опцію проскакування платформи. Приховайте його, коли починається сцена. І зараз ми вимкнемо сітку і намалюємо це вільною рукою. Ми розтягнемо їх у форму, щоб це мало сенс з сценою. Відкрийте панель властивостей, налаштуйте її точно. І якщо ми натиснемо попередній перегляд, у нас є персонаж, який може ходити навколо. Але персонаж виглядає трохи неживо, тому ми додамо йому деякі анімації. Додамо ще одну анімацію, назвемо її стрибок. Додамо зображення до анімації запуску, щоб вона робила. Переконайтеся, що ми встановили його на цикл. За замовчуванням це встановлено на 0,08, що якщо ми його переглянемо, це дуже швидко. Ми змінимо це на 0,2. Я відредагував маску зіткнення персонажа, щоб вона була логічнішою з формою персонажа. І зараз переходимо до аркуша подій і створюємо групу «Анімація персонажа». Додаємо умову, клацнемо на об'єкт гравця, і оскільки об'єкт гравця має поведінку платформера, то показується кілька варіантів, пов'язаних з цією поведінкою. Ми збираємося вибрати is Jumping, а потім для дії ми збираємося шукати анімацію і вибрати зміну анімації за її назвою, ця називається стрибок. А потім у новій події ми додамо, якщо персонаж рухається, скопіюємо та вставимо зміну анімації вниз і змінимо її на біг. Додайте умову один раз, щоб вона змінювалася лише один раз, а не намагалася це робити безкінечно під час стрибків. А потім ми скопіюємо той самий подію, але інвертуємо обидві умови, тому якщо ці речі не відбуваються, то анімація зміниться. І додайте останню умову is on floor. Так, якщо гравець стрибає, відтворюється анімація стрибка. Якщо гравець біжить, відтворюється анімація бігу. Якщо гравець на підлозі і не робить нічого, він відтворює анімацію бездіяльності. Ми назвемо цей розділ анімацією зміни, а потім ми створимо ще один розділ подій і назвемо його «Перевернути персонажа». Налаштувати, щоб при натисканні вліво спрайт персонажа перейшов в його невертикальне положення, а при натисканні праворуч персонаж перевернувся. Швидка побічна замітка. Ви, ймовірно, цікавитесь подіями, які бачите зверху. Це керування камерою, яка сильно збільшується. Ми приховуємо блок, який хочемо приховати, а потім камера слідує за гравцем. Якщо ми натиснемо попередній перегляд, побачимо живого персонажа, який гуляє та взаємодіє з платформами на сцені. Так що це основи. Але як тільки ви освоїте поведінку платформера та сам двигун, ви зможете почати додавати ефекти та частинки і зробити вашого персонажа дійсно живим. Це забагато для цього посібника, але розглянемо в іншому відео. Залиште коментар нижче та розкажіть, що думаєте, що ми повинні зробити далі. Можливо, додамо це докупи. Я був помічником Веслі і радий, що допоміг.